Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я спробую в цьому розкладі розглянути два запитання. Почну з першого. Доброго дня, шановна Ірина. У мене таке запитання. У цьому році вибори нового президента. І якщо вибори будуть і не на користь Зе, чи змінить це хід війни? А, дивіться, ми робили вже, я, в принципі, не зовсім і бачила виборів, я їх не бачила. А всі знають, що по закону, ще раз нагадую, читайте закони, по закону президент не має продовження автоматичного, тобто він спливає. Після його каденції він не має, немає такого функціоналу, що дозволяє йому далі керувати країною. Верховна Рада зовсім інша справа. Верховна Рада до того моменту, поки не буде переобрана. Ось, тут дві різниці. Тому не плутайте все, все. Ну, тому що багато пишуть, я, я сама, от мене це цікавило питання, я з цим розібралася. Розберіться і ви з цим питанням, і, і так, давайте тоді так. Трошечки більше цікавтеся. Так, в цьому році вибори нового президента. Давайте так, чи на даний момент, ми тільки дивимося, чи на даний момент е, є, до, е, ну, що будуть вибори. Давайте так, чи будуть вони взагалі? Ну, тут карта спокійно йде. Нічого. Ну, це хіба що, дивіться, я не бачу, що вони будуть. М-м. Все в під глухий кут. А це хіба що якось вони придумають. Якось придумають, якось інакшим способом, через дію чи через ще щось. Але я не бачу, що будуть вибори. Не показує ні одна карта, і це глухий кут. Тобто я виборів не бачу цього року. Виходить так, якщо вибори будуть і не на користь Зеленського, виберуть іншого, чи зміниться хід війни? Ми дивимося тільки так це запитання. Чи змінить це хід війни, якщо іншого виберуть? Змінить. Змінить. Навіть дуже змінить. Тут, дивіться, залежить від виборів, а виборів я не бачу. От і все. І я ще заодне подивлюся. Ще одне запитання від дописувача. Пані Ірина. Так, чи існує в країні людина, яка очолить народне повстання? То вже край і народ над прірвою.
Ну, знаєте, немає тієї людини, яка очолить це. Ні, от ці карти вже кажуть. Яке повстання? Ви про що? У нас війна. Але чи є лідер, який би це підняв? Чи є такий лідер? Справжній? Ні, немає. Ні, немає. А знаєте чому? Тому що у нас е, сонце сяйний, чи як його, зо, е, з, е, він все зробив для того, щоб їх не було. У нас нестача людей, патріотів, сидять по тюрмах, е, переслідують. Дивіться, що робиться з журналістами. Тобто я не бачу, що у нас буде лідер. Це не є лідер на даний момент. Тут карта йде нестачі, не хватає, не хватає. І не хватає отої зірковості, розумієте, тому що людина не, немає. Людина там, може, десь і є. Зараз я ще докладу. Десь вона, може, і є, але, м-м, м-м. На жаль, на жаль, мої дорогенькі, тому що ось цей головний, він всіх задавив. Абсолютно всіх. У нас немає не опозиції, у нас, ну, є вона, але вона дуже слабка. Розумієте? У нас е, опозиція взагалі немає. І зараз у нас війна. Тобто я не бачу, я ще докладу ось тут. Ось, десь він є. Думаю, що десь він є. Але ось це зараз під загрозою. Нічого не буде і не думайте про це. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за ваші запитання. Бережіть себе і разом до перемоги.